Якщо вам хтось говорить, що курячі яйця корисні, то можете сміливо плювати йому в обличчя. Але якщо вам хтось говорить, що яйця шкідливі, то можете робити те саме. Бо вчені проаналізували практично всі наявні на сьогодні більш-менш варті уваги дослідження впливу яєць на здоров'я людини. І найголовніший висновок такий. Більшість метааналізів отримали оцінку ненадійних і таких, що не відповідають твердій основі для клінічних рекомендацій. Загалом, спільний аналіз впливу яєць на смертність від усіх причин, від серцево-судинних захворювань та від раку, показав, що вплив практично відсутній, хіба що зовсім трохи за деякими показниками було погіршення. Але всупереч цьому вчені ще раз підкреслюють, що якість наявних на сьогодні досліджень дуже низька, і можна сміливо говорити, що вони ні про що не говорять у принципі. Проте, вивчаючи це питання більш глобально, враховуючи й багато інших даних, можна зробити висновки. Якщо у вас немає підвищеного артеріального тиску, поганого ліпідного профілю та зайвої маси тіла, то яйця вам точно ніяк не зашкодять, особливо якщо у вас більш-менш активний спосіб життя. Якщо ж якісь із порушень у вас є, то просто потрібно бути поміркованими та обережними з яйцями.